Добрий день! Я учень 9 класу опорного закладу Вирішальненська ЗОШ І-ІІІ ступенів Сенчанської сільської ради Полтавської області. Дозвольте вам представити дослідницьку роботу на тему «Людина вищої ліги Сергій Жадан». На мою думку, тема є актуальною, оскільки українська література межі ХХ-ХХІ століття є феноменом сучасної культури. Про її сутність глибоко висловлюється письменник та літературний критик Даниленко у дослідженнях «Лісоруб у пустелі», «Письменник і літературний процес» 2008 року. Сучасна українська література – найзагадковіше явище української душі, її світла, темна сторони, і палка пристрасть, уява, ніжність, відчай, сила і слабкість. Ті імена українських авторів, які вигулюють у засобах масової інформації, насправді тільки верхня частина айсберга, а найцікавіша частина літератури і реальний потенціал схованим під водами невідомості, бо немає жодної людини, яка б могла зізнатися, що знає сучасну українську літературу. Справді, сучасна українська література сьогодні потребує серйозного аналізу, якби виявити її специфічні риси, визначити роль у розвитку української та освітньої культур. Отже, актуальність мого дослідження очевидна. Сергій Жадан – один із найцікавіших письменників сьогодення, творчість якого традиційно пов'язують з естетикою постмодернізму. Він є представником нової хвилі української літератури, яка активно звертається до проблем сучасного суспільства. Я маю за мету дослідити особливості творчості Сергія Жадана і його громадсько-політичну та національно-культурну діяльність. Реалізація мети передбачено розв'язання таких завдань: проаналізувати літературознавчі та літературно-критичні праці, пов'язані з темою, дослідити розмаїття творчого доробку Сергія Жадана, вивчити та проаналізувати громадсько-політичну та націокультурну діяльність письменника. Об'єктом дослідження є історична постать Сергія Жадана, а предметом особливості його творчості – громадсько-політична та націокультурна діяльність. Використовувались наступні методи дослідження: філологічний коментар, біографічні, історичні порівняння, системності, об'єктивність, логічні послідовність. Джерельну базу дослідження складають наукові Публіцистичні та документальні праці, матеріали преси та періодичні видання. Практична цінність роботи полягає в узагальненні знань про внесок Сергія Жадана в українську культуру. Дослідження може використовуватись в навчальних цілях. Дозвольте перейти до викладання основних положень мого дослідження. Українська література меж ХХ і ХХІ століття безмежно цікава й неоднозначна, оригінальна і традиційна, лірична й епатажна. Ця культура творить саме тепер, і ми певним чином є свідками її народження. Одним з таких найважливіших творців літературного фронту сьогодення є харківський письменник Сергій Жадан. З-поміж наукових праць, які присвячені творчій діяльності та життєвій позиції сучасного письменника, переважають роботи філологічного спрямування, зокрема, це дослідження Бондаря, Терещенка, Коваленка, Поліщука, Дзюби. Проте у цих працях недостатньо розкрито таких важливих напрямів у його громадській діяльності, як волонтерська робота. Це і становить наукову новизну нашого дослідження, яка полягає у спробі охарактеризувати не лише творчість, а й напрям волонтерської діяльності Сергія Жадана та її місце у суспільно-політичних процесах, що визначають нинішній стан українського суспільства. Сергій Жадан – багатогранний митець та знавець української культури, який пише глибокі, водночас сміливі тексти, грає рок-н-рол, перекладає класиків та проклятих поетів, чудово знається на сучасному українському мистецтві, постійно експериментує у колабораціях, обожнює театр, навіть малює, а ще хоче себе клонувати, адже йому катастрофічно не вистачає часу для втілення усіх творчих ідей та задумів. Сергій – людина, яка не виговорюється емоційно, адже робить те, від чого кайфує, і, незважаючи на усі свої таланти, перш за все відносить себе до літературного середовища. 5 романів, 11 поетичних збірок, 2 музичних проекти, одна екранізація літературної премії у Швейцарії, США, Польщі й Німеччині, переклади на 20 мов світу. Сергій Жадан у свої 48 років давно став класиком. Хотілося би наголосити на основних рисах художнього стилю Сергія Жадана, які відокремлюються. Олег Соловей, знайомий з поетом особисто, відзначає: Жадан залишається собою в будь-якій мистецькій ситуації, незалежно від жанру або погоди. Його передовсім маркує висока, але непретензійна культура слова, жесту, дії. Безумовно, Сергій Жадан сьогодні творить цілком нову українську літературу, яка не просто делегує сучасний літературний процес, а власне він і є Жадан став законодавцем моди в молодій українській поезії, що відмовилась як від загальнонаціональних штампів – Тарас Шевченко, Запорізькі козаки, сало й горілка, так і від ностальгії за радянською словесністю, що пішла народів СРСР. Україна в образі Жадана – щось самостійне і живе, щось реальне і східноєвропейське. Сергій Жадан називають письменником широкої спеціалізації, оскільки він не зациклений на певному типі творчості, а є автором. Автор вважає поетичну творчість імпульсом, поштовхом. В інтерв'ю каже: «Для мене поезія – це перш за все гра в якісь інтерпретації і наслідування. Мені страшенно цікаво вести постійний діалог з віршами, які я люблю». Зізнається, що його тексти – це відбитки чи перемальовки того, чого було написано раніше. Проте це не калькування чи повторення. Скоріше навпаки, ти береш схему, виймаєш з неї якийсь елемент і далі вже навколо нього створюєш свій текст. Жадан використовує нелітературні згрубілі нецензурні слова, біблійну, політичну, військову, тюремну лексику. Здається, що саме сміливе використання розмовних елементів, повернуте обличчя поезії до читача, реабілітувало її. На питання журналістів, чи потрібна цензура українській літературі, Сергій Жадан відповів: «Ні, українській літературі потрібна не цензура, а їй потрібна відповідальність. Це чого немає і чого бракує». На початку 2000-х Сергій Жадан виступив і як прозаїк. Першою була книга оповідань «Біг Мак» зі стильними, м'якими й не дуже сюжетними творами. А наступна прозова книжка зробила Жадана культовим письменником. Це була «Великої війни не має права мовчати». Росіяни цілеспрямовано знищували нашу культуру, бо це наша ідентичність, це важлива складова нашої суб'єктності. Вони це розуміють, і тому в Харкові і в інших містах від початку цілеспрямовано знищували десятки шкіл, університетів, історичних будівель. Про це під час свого виступу в Європарламенті сказав український письменник Сергій Жадан. Ідея написати роман про події АТО виникла влітку 2014 року. Роман «Подорож Сергія Жадана «Інтернат» триває 3 доби. За цей час головний герой, місцевий вчитель української мови, здійснює подорож через блокпости, розбомблені будинки й переповнені вокзали, щоб врятувати племінників. Вчитель Паша, який з учнями ніколи не говорили про війну, ігнорували все, що відбувалося на Донбасі, живучи у своїй шкарлупі, раптово стає свідком, учасником цих подій, двічі Перетинаючи лінію фронту, він, як говорить про роман сам Сергій Жадан, насамперед, що оптика війни з точки зору цивільного мирного населення, спроба показати цю війну очима не військових, не журналістів, не політиків, а саме пересічних українців, які знаходяться на лінії фронту, про їхній вибір і відсутність у них вибору, про їхню позицію і відсутність у них цієї позиції, необхідність брати на себе відповідальність і відсутність звички брати на себе відповідальність. Життєвий шлях письменника нерозривно пов'язаний з активною громадянською позицією, яка, окрім багатої творчості, проявляється також безпосередньо участю в усіх найважливіших подіях у житті країни. Зокрема, у січні 2017 року було засновано благодійний фонд Сергія Жадана. Коментуючи волонтерську діяльність своєї команди, Сергій Жадан зазначив: з одного боку, це державні інститути, і вони мають підтримуватись державою, і вони дійсно підтримуються нею. Я далекий від тез про те, що довкола суцільна зрада і держава нічого не робить, але коли ми спілкуємося з людьми, які працюють у цій сфері, дуже чітко видно, як змінилося для них розуміння ситуації, приналежність до цієї країни і свого громадянства. Ці люди це вчителі, бібліотекарі, вихователі, активісти. Видно, наскільки для них все змінилося, як вони себе інакшими позиціонують і відчувають зовсім інший рівень причетності. У ході дослідження я з'ясував, що творчість Сергія Жадана займає важливе місце в сучасній українській літературі. Він один із найвідоміших та найяскравіших письменників сьогодення та багатогранна особистість. У своїх творах Сергій Жадан порушує актуальні проблеми, тому йому твори досить цікаві для прочитання та для дослідження. Проста та доступна манера письма автора робить його твори зрозумілими для широкої аудиторії читачів. У ході дослідження висвітлено, що, будучи патріотом та націокультурним діячем, займається волонтерською діяльністю, уособлюючи приклад українця з європейським рівнем свідомості.
Я переконався, що громадсько-політичним письменником активність Сергія Жадана.
Рання пора безнадійно впертих, пора вертань і пора продовжень. Ось капітан розглядає берег, наче газету старих оголошень. Скільки вивчати води зимові, мудрість вона не лише у слові, але й мовчанні.